Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Сальніков Максим Едуардович, молодший сержант, інспектор прикордонної служби 2-ої категорії, інструктор кінологічного відділення 27-го прикордонного загону імені Героїв Карпатської Січі, відділу прикордонної служби «Яблунівка», тип В, військової частини 2142. Народився 9 березня 1987 року у місті Долина, що на Івано-Франківщині. Навчався у Долинській школі номер 4. Був старанним та допитливим учнем. У 2004 році вступив до Національного університету «Львівська політехніка» на спеціальність комп'ютерні технології. 2009-го освоїв професію інженера комп'ютерних систем, був помічником для батьків, брата близнюка, доглядав хвору бабусю, допомагав у вихованні похресниці. А ще мав багато друзів, які згадують Макса теплими словами. Він завжди був готовий прийти на допомогу, готовий вислухати та підтримати. Безвідмовний та щирий. Таким був наш Макс. Завжди усміхнений, з книжкою в сумці через плече, з серцем сповненим романтики та любові до всіх і всього. Ох, і скільки смішних історій можна було згадати з Максом. А його «всі за мною, тут безпечно» і досі на устах у кожного з нас. Коли згадуємо будь-яку історію з Максом, на обличчі відразу з'являється усмішка, а на серці стає тепло, хоча і досі щемить. Єдиний, хто міг знайти будь-кого з друзів без телефону чи попередніх домовленостей. Той, хто любив гуляти під дощем з навушниками у вухах. Той, хто любив теплими вечорами дивитися на зорі. Той, хто любив лежати на траві і просто мовчати, насолоджуватись шумом вітру і співом пташок. Той, хто бачив красу там, де решта не помічали. У всьому цьому залишилася частинка Макса. Це те, ким він був, чим жив, що любив наш Макс. Також хлопець був фанатом долинського футбольного клубу «Нафтовик», а ще мав загострене почуття справедливості. Був активним учасником Помаранчевої революції та Євромайдану. Він мріяв жити у вільній, незалежній країні. Тож, коли настав час захищати рідну землю, зробив це без роздумів. 13 травня 2022 року був призваний на військову службу за мобілізацію. Проходив навчання у Мукачеві прикордонній службі. Бойові побратими пригадують Макса як доброго, щирого та надійного товариша, котрий знав свою справу, був відважним та жартівливим, ніколи не скаржився, як би важко не було. Загинув 19 жовтня поблизу Авдіївки Покровського району Донецької області, внаслідок поранень, спричинених вибухом. Бійцю було 35 років. Свій останній спочинок герой знайшов 24 жовтня на Алеї Слави Долинського міського кладовища. За особисту мужність і самовідданість, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, сумлінне та бездоганне служіння українському народові. Указом президента України номером 29/2023 від 24 січня 2023 року був нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Світлий, добрий спомин про Макса Сальнікова назавжди залишиться у наших серцях та спогадах бойових побратимів, родичів і земляків. Божальний російський окупант убив його тіло та не душу. Наш захисник став до лав Небесного легіону разом із всіма загиблими воїнами України. Вічна йому пам'ять і слава. Герої не вмирають.